Вітаю вас! Сьогодні Кременчуцька газета спільно з патрульною поліцією продовжує свою акцію. Ми розповідаємо нашим читачам, нашим глядачам про те, як правильно здійснити проїзд того чи іншого перехрестя, тієї чи іншої вулиці. І саме питання ставите ви у своїх дописах до нашої редакції. Тож поїхали. До нас звернулися читачі, які просять розглянути ситуацію перехрестя вулиць Троїцької, Хорольської та проспекту Свободи. Зараз ми знаходимося тут і давайте представимо, що автівка рухається з проспекту Свободи на вулицю Троїцьку і далі на розворот і знову поїхала уверх у бік водоканалу. Хто кому тут має надавати дорогу?
Насправді це складне перехрестя, яке має велику площу. За рахунок цього водії часто плутаються, хто кому повинен давати дорогу. Виїжджаючи з вулиці Троїцької, ми можемо побачити дорожній знак, кінець головна дорога, дорожній знак 2.1 дати дорогу та табличку до нього 7.8, на якому схематично показано схему перехрестя, де знаходиться головна дорога і прилягають до неї другорядні дороги. Тобто, виїжджаючи з вулиці Троїцької, ми керуємося правилом пунктом 16.11. Тобто, виїжджаючи з другорядної дороги, повинні дати дорогу транспортному засобу, який рухається по головній дорозі. Неважливо, по якому напрямку рухається він по головній дорозі.
Тобто, якщо він їде з водоканала на розворот і знову на водоканал, то ті, хто їдуть з Троїцької і Хорольської, мають зупинитися і його пропустити.
Так, як це сказано в пункті 16.11. На даний час було проведено ряд заходів щодо цього перехрестя, і які виникають питання спірні, проведено обстеження та ініційовано зміни організації дорожнього руху. Так, з органами місцевої влади ми провели детальний аналіз і найближчим часом будуть зміни в організації дорожнього руху, так що дивіться на дорожні знаки та реагуйте на них, коли вони зміняться.
Що тут буде? Круг зробити?
Ні, не круг. Поставлять знак ще один, головна дорога. Тут уберуть знак другорядна дорога, поставлять головну дорогу. І будуть тоді треба буде пропускати цей транспорт.
Пока,
А поки, да, і буде дорожня розмітка визначена.